Умитий осінньою прохолодою та по-літньому ясним і теплим сонцем, день чотирнадцятого жовтня бузівчани зустрічали храмовим святом. Храм у Бузівці досить молодий, має двадцятидволітню історію та наречений на честь старовинного свята Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці православних християн та українського козацтва.
чотирнадцяте жовтня, Покрова Пресвятої Богородиці. І в нашому храмі це особливе свято, день, день нашого храму, в честь котрого і названий цей храм, в честь Покрови Пресвятої Богородиці. На честь цього свята освячений цей храм. І це свято є як друга Пасха. Велика радість і велике значення має для вірян це свято, бо Покрова для нашого народу є також особливе свято для попередніх поколінь, для наших прабатьків. І вже, будемо казати, на нашій землі більше як тисячу років це визначне свято, покровителька нашого народу, Мати Божа, вона, як знаємо за змістом цього свята, покрила колись у Влахернській церкві народ свій і молилася за нього до свого Сина, до Господа, до нашого Ісуса Христа, щоб той зберіг цей народ, захистив від ворогів і всякої напасті. От і для нас цей день є неабияк важливий, особливо в цей нелегкий час. А свято, храмове свято, для кожного храму це особливе свято, це свято, в честь котрого названий цей храм. Сходимося, віряни, велике свято, збираємося всі гуртом, влаштовуємо і духовну трапезу, яка є божественна літургія для душі, це є їжа, підтримка і укріплення. І для тіла також є трапеза для всіх присутніх, хто був на святі, розділив цю радість, також є фізична їжа.
Більше двох десятків літ на сторожі духовного буття своїх парафіян стоїть Святопокровський храм, і майже стільки ж тут служить його настоятель протоієрей Василій, прагнучи об'єднати прихожан спільною метою і молитвою. І сьогодні вони із урочистим настроєм, душевним піднесенням та радістю святкують Покрову і день своєї святині.
Храмове свято через то всі йдуть у церкву, поклоняються Пресвятій Божій Матері і нашому Спасителю Ісусу Христу. Кожної неділі всі, все время ходимо, але сьогодні особливе свято.
Сьогодні дійсно свято таке, як треба. Всіх, мабуть, людей.
Молитися Богу, служити Пресвятої Богородиці, щоб нас захищала від всього недоброго, всього злого, від нещастя всякого. Наша покрова. Ми її празднуємо, вважаємо, почитаємо, почитуємо.
Святкове богослужіння цього дня було особливим. Божественну літургію очолив високопреосвященніший Пантелеїмон, архієпископ Уманський і Звенигородський.
Свято без гостей – це не свято, через це і до нас завітав наш духовний батько, архієпископ Пантелеїмон. Він очолює нашу Уманську єпархію, в яку ми належимо. Завітав до нас розділити і прикрасити, бо архієрейська служба – це особлива служба, його присутність і його участь. От це є для нас також радісно зустрічати і його благословіння, його повчання, проповідь, звернення до людей також є досить актуальне, бо збирається багато людей. Хочуть всі отримати благословіння свого архіпастиря, хочуть побувати на цій службі, особлива благодать передається. Так як батько для дітей, для нас наш владика.
Святом будьте здорові.
Ваше <laughs> високоблаженне владико, спасибі вам, що ви прийшли, приїхали в наше село, щоб ми вас з вами зустрілися і вручити вам цей коровай, і запрошуємо в храм.
Спаси Господи. О, який пахучий.
На тя уповающий на святыня жене, когда Гавриил бесплотных архистратиг, достойно есть. Пречистому образу Твоему поклоняемся, Владыке, просящему прощения прегрешений наших, Христе Боже. Молим во благопремилости Божьей, взыти на крест, избавивший от просвещался работы враже, легче лукавства в мире тяжести исполненный Спасе наш, пришедший ко всем мира, милосердие сущий источник милости сподоби нас. Богородице присно, совершителю и спасителю, на тя уповающий на святыня жене, когда Гавриил, бесплотных архистратиг, Господу помолимся, Господи помилуй.
Церква не просто громада вірних, це ще й обов'язки прихожан та клопоти, яких у святкові дні більшає. Кожен намагається вносити свою лепту у спільне служіння Всевишньому. Справи знаходяться і для зовсім юних, як, приміром, для цих дзвонарів.
Наскільки почесно для тебе виконувати свої обов'язки, допомагаючи оце
Ну, мені це подобається, і я люблю допомагати.
освоювати оцю складну науку, в дзвони дзвонити? Доводилося довго, не складно?
Ну, це не складно. Ні. Я пару раз походив перше з хлопцями, які вже вміють дзвонити, а потім уже і сам навчився.
Давно ти дзвонарем тут?
Да, десь п'ять років. Для мене це музика. Великий дзвін дає грубі ноти. Низькі. Маленький, високі.
У день свята за ревне служіння як духовенство, так і прихожани отримали відзнаки. Зазвичай скромний, а сьогодні ще й схвильований увагою до себе та розгублений Микола Іванович навіть і не збагнув, за що був удостоєний орденом.
Розкажіть про нагороду.
Я сам її не ждав.
Що це за відзнака?
<laughs> Да, я за нагороду я не, не думав я за цю нагороду. От. Але несподівано, як, да.
Несподівано для вас, так? А що для вас означає вона, оця відзнака?
Ну, це ж видно, за якась церковна заслуга перед.
То ви не знаєте, за що вам її вручили?
Да, ну, а що, за, конечно, за, за, за труди, що я тут трудюся. Я ж тут вже дванадцять років.
То на вас багато покладено відповідальності.
Ну, це все-таки оцього, всім оцим організація, це все того на мені воно.
Вся організація на вас, так?
Чесно Твої слова і чудесно.
У мерехтливому м'якому світлі свічок випромінюють красу оздоби в храмі, привертають увагу змістовні розписи, виблискує золотом вівтар, милують око і живі квіти. У кожен букет часточку душі вкладає Ніна Васильівна. Спільно з іншими вірянками вона, як професійна флористка, оздоблює квітами ікони. Цей талант вважає іскрою Божою.
Із самого дитинства мене водили в церкву. Підросла, ходила, шукала по Жашкові, бо я сама з Городища. Шукала по Жашкові, де церкви є. Було гоніння на церкві. А прийшла в Бузівку, стала церква. Я от душі з радістю пішла в церкву, де я так, що могла, те все робила. Все робила, що тільки треба було. Ну, від Бога це все, певно, мене ніхто не вчив, я просто так, як поступово, як двадцять з лишнім років церква, так я поступово прикрашаю її своїми квітками, як можу.
А як ви це організовуєте? Кажуть, що ви заздалегідь замовляєте квіти.
Правильно, матушка за цим. Як раніше матушка не заботилася, я всеньке йду з дому, я несу всі квіти в руках сюди, поставити букети, зробити вінки. А тепер матушка в нас заботиться, в нас така дорога є матушка, яка заказує, нам привозять і ми робимо. Ну все, щоб кожна людина йшла і клонялась матінці Божій.
Окрасою святкового богослужіння цього дня були піснеспіви у виконанні Бузівського церковного хору, який, до слова, за відгуками вірян, чи не найкращий в районі. Колектив налічує п'ятнадцять осіб, і кожен натхненно виконує свою місію – славить Бога в піснях.
Хор почався дуже давно, у дев'яносто четвертому році. Чисто случайно ми поговорили з отцями нашими, вони нас пригласили, сільський хор тоді був. Я працював тоді художнім керівником у Бузівці. Ну, оскільки нам Господь поміг, ми із того часу попробували, повчили, получилося. І так ми з дев'яносто четвертого року і до цього часу співаємо. В хорі у нас, у нас є вчителі, лікарі, прості люди, бригадири, ну, вся, коротше, всякі є. Всі дуже здорово люблять цю, цю справу, стараються. А мабуть, тільки через те, що вірять у Господа Ісуса нашого Христа і Його Отця.
Це допомагає стільки годин поспіль співати?
Ви знаєте, не можна втомитися, якщо йому служити, то утоми не відчувається ніколи.
Изыдет дух его и возвратится в землю свою. В той день повинностях помышления его. Блажен ему же Бог и якорь помощник его, упование его на Господа Бога своего.
Сотворшего небо и землю, море и вся яже в них, хранящего истину век, творящего суд обидимым, дающего пищу алчущим. Господь решит окованные, Господь умудряет слепцы, Господь возводит низверженные, Господь любит праведники, Господь хранит пришельцев, сира и вдову примет, и путь грешника губит. Воцарится Господь вовек, Бог твой Сионе в род и род.
Хочеться сказати, що це приходить не зразу, це приходить із часом, приходить із, не, не лише після ну, довгих репетицій, а приходить після молитви. Коли ти просиш Пресвяту Богородицю, щоб вона допомогла прославити сина її, о, то і смиряєшся перед нею, просишся, відчуваєш, що ти є ніхто, і без, без, без неї не заспіваєш, і без допомоги. От, то тоді й виходить. А коли ти про себе думаєш, що ти все знаєш, вивчив, ноти знаєш, все вмієш, на, на репетиціях був, тоді нічого і не виходить. І, як кажуть, рогатий посміється тільки над тобою. От. А відразу, коли приходиш до церкви перші рази, коли оцерковляєшся, то сили нема навіть вистояти тут унизу в храмі. Немає сили, і тяжко робиться, в очах темно, люди виходять. А потім, коли сповідаються, причащаються, коли воцерковляються, коли, ну, вигонять із себе те, що не дає стояти, скажімо так по-простому, то тоді сила додається і допомагає тобі сама Мати Божа славити її сина. І тоді можеш і в церкві вистояти, і в хорі виспівати, і тут в кухні вибігати, і все, що на тебе покладуть, всі обов'язки по благословінню, які благословляють зробити, все ти робиш і якось і не задумуєшся, тому що вона тут володарка, вона владичиця наша приблагає, вона, ми, служачи її, служимо людям.
Храм у Бузівці зводився за кошти прихожан. Не стояли осторонь його будівництва і вихідці із цього села, підприємці, меценати. Чимало благодійників допомагають церкві й сьогодні. І в День Покрови їх було нагороджено орденами і грамотами У П Ц. Серед них місцевий аграрій Михайло Шевченко.
У мене емоції двоякі. Перше, Свято, дуже велике свято. Для села Бузівки це храмовий праздник. Друге діло і другий праздник, який на сьогоднішній день, згідно указу президента, це День захисників України, Батьківщини. Приємно, коли на такий праздник моє рідне село з'їжджаються діти, близькі, які в цей день відвідують це святе місце, тому що тут рядом на цьому місці був розрушений храм, теж кам'яний храм, але, слава Богу, він возродився. Вже двадцять з лишнім років вже є на цьому місці праздник і в ці дні праздник. Приємно, що люди, батьки дожидаються своїх дітей, які приїжджають з міст. Дожидаються ті батьки, які лежать на кладбищі. І це весело на душі, приємно на душі. З другої сторони, тяжко дивитись на село про те, що воно, я не можу говорити так, але воно з кожним днем рідіє, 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 рідіє. Тобто двояке. Подивися на приємне і подивися на те, що трошки йде не в ту, не, не в тому, не в ту, не в ту сторону хотіло б я хотів. Я хотів би просити Бога, щоб Бузівка жила, щоб тут посміхалися люди, і не тільки в цей праздничний день. І взагалі всіх бузівчан, всіх виходців з Бузівки, всіх українців з праздником.
Блаженні нищі духом, яко тех є Царство Небесное. Блаженні, яко тії
Кажіть про вашу відзнаку. Все-таки сьогоднішній день для вас має бути особливим. Що вона для вас означає?
Відзнака, ну, напевне, по волі Божій її вручили. Якщо достоїн, то хотів би бути достойним. Але я коли прийшов в село, і мені вручили ікону і коровай, я сказав такі слова. Приємно отримати грамоти, подяки, але звернувся до жителів села і казав: дай Бог, щоб я не дожив, тому що й Господу давали, говорили осана, а потім оділи терновий вінок. Тому я хотів би, щоб Господь мене направив на шлях праведний. Я можу обійтись без подяк, але не хотів би бути становим вінком на голові.
Гостем свята був уродженець села Бузівка Петро Степанович Шилюк, Герой України, заслужений будівельник України, очільник Черкаського земляцтва «Шевченків край», Будівельної палати України, корпорації «Домобудівний комбінат «Житлобуд». Попри зайнятість, він знайшов час, щоб відзначити разом із земляками храмовий день.
Мною шанована людина, поважна людина. Перше слово – це горде бузівчанин.
Ну да, ну народився, тут і живе, мама, слава Богу.
Да, а потім уже Герой України.
Будівельник.
Ні, це будівельник, але ще є така черкаська громада Черкас.
Є громада в Ки- місті Києві, об'єднання е, Шевченків край. То, е, це саме, як сказати, громадська організація об'єднання земляків. Да, тому я можна назвати гетьман Черкащини на сьогоднішній день.
Тому це, як я сказав, то цьому чоловіку треба давати булаву.
Уже, уже років вісім, вісім років вже.
Да.
От я очолюю земляцтво Шевченків краю у місті Києві. Та мені приємно сюди приїжджати. У мене, слава Богу, мама жива. Мамі скоро в цьому, на слідуючому році буде дев'яносто років. А так батьки вже, батько спочиває, царство йому небесне, і бабушка. От. Я тут родився, закінчив школу. А їжджу я сюди, тим більше зараз, кожних дві неділі, бо мама старенька. Сьогодні свято, це православне свято, але у нас в селі на Покрову е, це храмовий день, тому що закладали цеглину для будівництва церкви. І першої церкви, яка тут була, от, і це вже тут на цьому місці друга церква. До радянських часів була церква, потім її розібрали сьогодні там Є контора, що вона є. От, Михайло Тимофійович, в той конторі це там цегла з, з першої церкви.
Да, лікарня.
Потім на цьому місці була майстерня, вже на сьогоднішній день.
Святителя Ніколая, Господь дав вам, щоб святитель Ніколай завжди підставляв плече в ту минуту, коли потрібно.
От опять же ж побудували церкву в дев'яностих роках, де я мав відношення пряме до цієї будівництва, тому що я допомагав.
І щоб ваше село було перше в нашому регіоні.
Цемент, матеріали. Покойний Василь Якович був голова колгоспу, він, я був тоді директором заводу.
І щоб ще бити Ні, бити не треба, ви самі
От, і, ну, я не будував, але я допомагав матеріально.
бити.
Храмове свято об'єднує не лише бузівчан, а й вірян із інших парафій, людей різних професій, віку, інтересів. Усіх їх єднає і надія на спасіння.
Звичайно, спокус багато, але віруюча людина, яка вірить у Бога, їй виживати, жити завжди легше, ніж людині невіруючій. Тому що людина має надію і уповає на когось, уповає на Бога. Вона знає, що міняються різні суспільні формації, одні відходять, інші приходять, і комунізм, і соціалізм, і феодалізм, і все-все це проходяще. О, а Господь і вчора, і сьогодні, і вовіки той же. От і людина уповає, вірує і надіється на те, що тільки Господь, ніхто інший, міняються люди. Тільки один Господь має силу і допомагає віруючій людині. І тому людина, яка живе з вірою, надією на кращі часи, то так і жити легше, ніж без надії.
Архієрейська літургія, хресна хода довкола храму, водосвяття, піснеспіви, єлеєпомазання і спільна молитва. Цього дня храм наповнювала особлива атмосфера і усвідомлення святості, життєдайної любові Божої. Храмове свято – особливий день для вірян церкви, адже й храм – не просто культова споруда. Це місце, де Господь закладає наріжний камінь свого храму просто в душах своїх вірних.